Благодійний вечір буде складатися із виступів гуртів, також виступу відомого молодіжного письменника Юрія Руфа та перегляду короткого відео, власне, про Юрія Чорноту, для якого ми збираємо кошти. Юрко, він сам ужгородський, на війні вже другий рік від самого початку. Він спочатку був у батальйоні «Січ», потім перейшов уже у окрему добровольчу чоту «Карпатська Січ». Згодом він став командиром одного з взводів, власне, Сокільського, адже Юрко паралельно є і головою Всеукраїнської молодіжної організації «Сокіл». Минулого року його було поранено під Донецьким аеропортом. В результаті поранення була пошкоджена серйозно лопатка та нерви руки. В результаті він спочатку був у Дніпропетровську в госпіталі, пізніше його перевезли в Одесу і на даний час він знаходиться за кордоном в Латвії на лікуванні. Вже пройшла одна складна операція і на нього чекають ще дві, тому кошти потрібні як на лікування, так і на реабілітацію. Велику частину коштів покриває Латвійський фонд, але, на жаль, цих коштів не є достатньо. Тому ми вирішили організувати такий благодійний вечір, аби зібрати якісь кошти першочергово і, звісно, аби надати розголос у цій події, аби нагадати людям, що війна триває і що хлопцям все ще потрібна їхня допомога. Захід відбудеться 3 червня о 20:00 на площі Кирила і Мефодія 5 у рок-клубі «Аутсайдер». Виступати буде з Ужгорода гурт «Станція», з Виноградова «Чаламада», також зі Львова до нас приїжджає «Залізний хрест» та письменник Юрій Руф.